Давай, поки вона тримає.
Так, е, я не кажу того кодового слова, технічні проблеми. <laughs> Все впаде.
Так, у нас дуже гарно, у нас поміня... ми, поміня... ми вирішили поміняти ракурс. Це так задумано. От, може, треба було зразу так в тому ракурсі знімати. Ладно, не будемо довго, щоб не забити сховище Альфона, бо моє вже матюкнулося і мене послало, тому цей.
Вирішив.
Значить, ем... я думаю, що ми вже...
Не звертай увагу там то.
Що?
Не звертай на це увагу то.
Я думаю, що ми вже Joss Rhubarb розказали сто п'ятсот раз. Більше не будемо повторювати, так?
Ні, ну воно дуже класне, воно офігенне, воно просто...
Що це є грейпфрут з, з ветівером і з ромбамбаром, який Оля знає, як пахне, я не знаю, як пахне. Ну, коротше, от ми оце вияснили.
Ромбар шикарно пахне, і якщо цей парфум...
Так.
Отут от він пахне, в мене пахне, в тобі не пахне.
Ти можеш не робити так, щоб я ржала, як кінь на всіх відео, боже мій. Я не можу, я з Олею, я не можу бути серйозна, це просто мега несерйозна людина.
Пахне ромбамбаром, він такий, боже, я прямо ж захотіла ромбамбару, того такого.
В тебе скоро день народження, так що замовляй.
М-м-м. Та яке? <laughs> Через півроку. На жаль, ромбамбар не росте, це в вересні він... Нема ромбамбару.
Я про парфуми взагалі, то я не знаю, про що ти ромбамбар.
А, я про ревінь.
Я тобі на день народження подарую букет ромбамбару.
Ревеню, так.
Ну, вже зовсім.
Так, воно дуже класне. Цікаво, чому. От, я сьогодні я його потест, по, зможу потестити.
Так. Можеш на шкірі потестити, та, та.
Так, коли ми закінчимо.
Якщо ми сьогодні закінчимо.
Чому якось так? <laughs> Ну ладно.
Так, давайте попробуємо. При...
Трохи його підніму.
Привіт.
А воно, воно просто... І чому потрібна там якась підпорка, напевно? А те з розрахунком, що воно буде.
О, дивися, я зробила добре. Поки воно впаде вниз, ми закінчимо. Просто ми трошки так...
Добре.
Чи навпаки треба?
Ладно. Та ладно, ну, добре. Нам треба тільки...
Нічого не видно.
Скільки ще? Два. Два.
Два. Так, тепер твоя черга, я закриваю очка.
Я? Я. Та, давай. Ой, ладно. Останній, останній. Не дивися, я скажу.
Я не дивлюсь, мені не цікаво буде. Я хочу пограти в цю гру.
Ні. Так.
Все?
Так, на.
Ой, після того ромбамбару я взагалі нічого не...
Да, він якийсь інтенсивний такий був, що я... Ну, я три рази пшикнула, але він так трохи губиться, та? Губиться тобі?
Коротше, е, знаєш, чим мені це пахне? Хто знає, як пахне мазь Вішневського? Мені пахне мазю Вішневського.
Ну, аптека, коротше, якась.
Моїй бабці боліли коліна, я їй втирала. <laughs> Ну, це не смішно, насправді, їй дуже було некомфортно. І я їй втирала цю мазь, я пам'ятаю. Вона втирала собі цю мазь на ніч. Ти що, користуєшся парфумами, які пахнуть мазю Вішневського?
От, е, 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 насправді, та, я от е, Всі парфуми, які я коли-небудь пробувала, в мене ніколи не асоціюються з ліками. Навіть ліки в мене асоціюються з ліками. Тобто мені подобається пектосин, як пахне оцей от ем, анісове, анісове оце от, ем, є ще сиропи оці від кашлю.
Від кашлю, о, я їх не люблю.
І мені просто, я обожнюю цей запах.
О, тобі могла сьогодні ті парфуми дати.
<laughs> Коротше, і ніколи в мене не асоціюється з ліками. Навіть оце байредо, що ми пробували, то що ти казала, пахне бинтами, та? Бинта.
А я люблю бинти.
Ну, неважливо, типу, ем, асоціація з лікарнями, чи аптеками, чи чимось таким.
Чи стоматологією часто в людей.
Ну, стоматологія, та, ну, в мене немає якихось таких от асоціацій, щоб в мене це викликало якусь відразу. Навпаки, я приходжу в стоматологію, така, боже, як тут пахне, <laughs> прикольно. Е, і...
Значить, тобі бакара сподобається.
Яка бакара?
Бакара руж. Вона пахне бинтами, йодом
Ні, бакара руж мені не подобається. Ні, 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 бакара руж мені не дуже, ну як,
і цим, і, і цукровими півниками на паличках.
ну, бакара руж, вона взагалі не асоціюється з мене ні з чим лікарським чи, ну, чимось таким. Вона просто така специфічна досить.
Ну, скажімо так, от зараз трохи вже легше стало, та вже так не чути. Тільки на старті там мазь Вішневського. Я взагалі люблю в ароматах запахи м- теж стоматології, всяких бинтів, йоду, це прям дуже мені подобається. Але оця от мазь Вішневського мені не сподобалася на старті. Дійсно. Але зараз мазь Вішневського йде десь на задній план і з'являється якась така от анісовість, як ти сказала, щось таке, як ті цукорки такі специфічні, або пряники з таким турецькі, з таким специфічним складником, не тархун, а щось таке, бо ж я навіть не знаю, як, як це називається. Ну-ну, якась пряникова приправа анісова, така, щось таке. Тобто, така вона солодкувата, ця приправа. От, і, і, і ще запах, ну я не знаю, свіжого паперу або щось таке от мені пахне.
Ні, ще якийсь інший був.
Все, більше нічого не чую.
Все?
Воно якесь таке слабке, воно взагалі вже майже не пахне. Що це таке?
Ну, я можу ще нанести, але...
Ну, мазь Вішневського на старті я пригадую.
Після, після цього це, це дуже інтенсивний цей зарівський...
Я навпаки думала, що це цитруси, воно буде таке не дуже інтенсивне. Я саме інтенсивне на сам кінець залишила.
Він такий, та, він такий дуже, ні, ну цей от він дуже інтенсивний, я не знаю, як він на шкірі буде, але,
Так само він моно звучить. Ну, як Джо Малонівське все.
ну, чи, чи інтенсивно воно?
Дуже, дуже, ці от зараз Джо Малоном, вони всі в стилі Джо Малон більше, ніж в стилі Зара. Воно більше йде туди. Ну, коротше, я не знаю, що це, Оль. Це щось сучасне, напевно. Навряд чи це старе.
Там, це дві тисячі вісімнадцятий рік.
І це може бути унісексом, хоча на жінці, ну я би більше де в чоловічій це віднесла, якщо чесно, бо я не дуже люблю мазь Вішневського. А зараз, а зараз воно взагалі нічим не пахне мені, і воно щось...
Ледь-ледь десь там. І то, в мене таке враження, що мені ті удо, звідкись удом тягне, чи то не з наших старих проб, ну, з тих пробників, що тут лежать вже використані. У нас тоді був удовий аромат, мені якийсь удом почало пахнути. Що там є?
Може, там є кедр.
Не, то не то, що я чую. Ну, одним словом, я поняла, я вже нічого не чую, Оль, серйозно. Так, треба попити води, може, то поможе.
Е, значить, що? Ну, ти, мабуть, вже не зможеш, так? Ще щось там винюхати.
Він дуже слабенький, ти його чуєш?
Ну, тут, тут є одна така нота, вона просто дуже характерна і
Для чого характерно?
вона досить впізнавана. Ну, от, це унісекс.
Це, це, це чоловічий аромат? Унісекс, так? Ну, хоча так, для чоловічого воно заслабке, бо чоловіки люблять, щоб пахло довго. А це взагалі не пахне вже. Воно швидко вивітрилося. Що це таке?
Мені просто воно чомусь, мені дуже сильно зараз, до речі, цитрусів там немає, але я чую цитруси, мені здається, що в мене просто після оцього от зарізкого, воно настільки тим грейпфрутом тут за...
<laughs> Все, забили. Я не чую цитрусів, я чую папір.
заражене.
Або це, або це просто папір пахне, тому що вже аромат злетів.
Ні, ні, він є ще, просто ти його...
Я вже не чую, Оль, серйозно.
Коротше, це є Ella K Brumes de Khao-Sok.
Що-що? Боже мій, хто це?
Це є е, ніш, нішевий, так, це нішевий парфум, в ньому є зелені ноти, лілія, кипарис, кедр і гарденія.
Це ніша? Кипарис може бути, бо кипарис нічим не пахне.
Кипарис, от, ні, от власне кипарис пахне отак.
<laughs> Мені, мені.
Він, він пахне як... Та тобі і ревінь нічим не пахне.
Та покажи, ревінь взагалі нічим не пахне.
Е, він...
Де тут, де перід? Оце перід, так? Ні.
Так, тут, тут дуже класна кришечка, я обожнюю цю кришечку. Вона <laughs> така...
Та чекай, я хотіла парфум показати, ти кришку вкрала. Але ми з тобою ті відеографи від Бога.
Кришечка шикарна, вона... <laughs> Давай, давай я вдіну.
Розумієш? Чекай, воно розмите. Не фокусується. Я хотіла, щоб воно на, замість мене сфокусувалось на парфумі, а воно не хоче.
Воно через, через те, що... Ну, дай.
Але чекай, а кришечка теж не фокусується. О, сфокусувалася, наче... А, чи то я... Я не знаю, чи воно сфокусувалося.
А ну, чекай, дай так от, може.
Над білим, білим задніком? Ні, ні, не фокусується. То кінематограф, він тримає людей, а все решта буде в розфокусі. Бачиш, то мінус цього стилю, стилька. Ну ладно. О, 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 о. Все, три...
Така прикольна кришечка тут, воно знову розфокусувалась, да?
Так, трошки розфокусувалося і знов сфокус...
Кришечка.
наче сфокусувалося вже. Ну, то трудно. Може мені вийти з кадру?
Ні-ні.
Ви... Вийди, розбійнику.
Е, ну, коротше кажучи, е, я дуже люблю цей парфум за кришечку. Вона просто шикарна, така металева, така квадратна, важка, і тут така на ній е, ця, як це, бабка така.
Емблемка там. Гравіювання.
Бабка.
А, на тебе зараз. Ні, не видно. Ну, добре. От, чуть-чуть було.
Воно місцями появляється, але не це.
Ну, коротше, е, дуже красива така муха. Ось, муха.
<laughs> Все.
І, а, і тут ще так само вона є на, на баночці.
Пішла жара. Так. Ну, одним словом, цей аромат дуже легкий.
Е, для мене кипарис, ти кажеш, кипарис, він...
Ма...
Ем, та, вона такий якби суцільний злиток, злиток.
Тяжка така, боже, нею можна когось забити.
Я взагалі не знаю, от в них в рекламі дуже прикольно ці от кришечки, вони їх так ставлять, як злитки золота, отак от багато такої пірамідки виставляють.
Може, то злиток? Давай продамо.
Так гарно. <laughs> Коротше, ти кажеш, кипарис нічим не пахне, у нас тут не ростуть кипариси, але кипарис пахне приблизно так, як туя. Тобто він щось схоже.
Тобто туя мені теж не пахне. Ну, привіт.
Та як не пахне? Ну,
Ні, ну, скажімо так, туя пахне тільки тоді, коли ти візьмеш і прям розітреш її.
ну так, але в неї, але в неї дуже характерний той аромат, він такий, ну, специфічний, схожий чимось на хвою, але він такий солодкуватий більше і такий, ну, дуже...
А отак от вона не пахне. І дуже ніжний цей аромат. А довго він тримається? Він щось прям зовсім не тримається.
Е, ну, я його відчуваю.
Та? Ну, я його не чую. От, а ти кажеш, чому я не чую на тобі твоїх ароматів? Тому що в тебе такі аромати.